Останні дні літа радували теплом. Впертий сонячний промінчик лоскотав лисячого носика. І хоч як не мружився Фоксі та не відвертався, ніяк не міг уникнути його уваги. Фоксі лежав під кущем лісової ожини і мріяв. Саме зараз він подорожував у своїх думках, як безстрашний пірат по збуреному морю, і мав битися з величезною акулою, а не сонячним промінчиком. Фоксі повернувся до промінця з пінкою. Саме зараз він скочить з палуби верхи на акулу і спіймає її на мотузку. Стрибок і... Сонячний промінчик залоскотав його в маківку. Та що ти тут скажеш? Фоксі зітхнув і перейшов під інший кущ. І саме хотів зручно вмоститися, як побачив свого друга сіроманця на ім'я Вульф. Той ішов лісовою стежкою і щось мугикав собі під ніс. Куди йдеш, Вульфе? О, Фоксі, а я всюди тебе шукаю. Мені тато подарував книгу, хочу тобі її показати. Цікаво, цікаво, сказав Фоксі. Фоксі та Вульф розгорнули книжку і побачили там багато-багато різних літаків. Книга була про літаки. Це було щось неймовірне. Друзі сіли під кущем ожини і ледь не півдня гортали сторінки і мріяли, як би то було добре літати. Фоксі сказав: «Вульфе, ти скажеш, що я дивак, але я хочу змайструвати літак!» – вигукнуло вовченя. Малі лис та вовк подивилися один на одного і без слів усе зрозуміли. Вони простягли одне одному лапи, потисли їх і сказали: «Вперед, напарнику, до справи, друже!» І взялися майструвати справжнісінький літак. Вони настягали дощок, мотузок, навіть два колеса притягнули і почали складати це все разом. Кілька годин кропіткої роботи, і літак був готовий. Можна було злітати. Фоксі та Вульф сіли в кабіну і почали заводити. І як не намагалися, нічого в них не виходило. Тоді Вульф сказав: «Фоксі, ти заводь, а я трохи підіпхну». І, вискочивши з літака, почав пхати його. Але і це не дало результату. Фоксі вискочив з кабіни і гепнув літака лапою. Все, що вони робили, було марним. Вони не могли завести його і злетіти.
І тут хлопці від розпачу й розчарування взяли й розревлися. І ревли так голосно, що тато лис почув їх і прибіг на звук. О, а що це ви? Фоксі, Вульфе? Та ми, ми будували, будували, а він, а він не заводиться. Крізь сльози ледь вимовили друзі. Ага, сказав тато лис. А як же ви його заводили? Заглядаючи до літака, запитав Фоксі тато. Ага. А як же ви його будували? Де ваше креслення? Що, що? Трохи заспокоївшись, запитали хлопці. Креслення де? Це такий план. Його прораховують наперед на папері, щоб не наробити помилок, бо їх тоді ох, як тяжко виправити. Нема, зітхнув Фоксі. Та й навіщо він нам? Ну їх ці літаки? Сумно гаркнув Вульф. Правильно, сказав Фоксі. Більше жодних літаків, раз цей не вийшов. Ну-ну, стривайте, хлопці, не гарячкуйте. Літак у вас все-таки вийшов, говорив тато лис. Щоправда, він поки не літає, але то не біда. Хіба ви тепер здастеся? Невже одна невдача може змусити відмовитись вас від мети? Фоксі, Вульфе, то як? Фоксі та Вульф блимали очима. Ви бачили, як я будував наше нове житло? Хіба воно виникло в одну мить? Та ж ні, продовжував тато. Спочатку я добре підготувався. Підготував план будівництва, викопав яму, наготував будівельні матеріали і поступово збудував наш дім. Або подивіться он туди. І тато лис махнув на старий дуб через долину в лісі. Ви бачите дуб, але як його дістатися? Треба дойти, сказав Вульф. Або добігти, добавив Фоксі. Так, саме так, маленькими кроками, продовжував тато лис. Але якщо ці кроки не робити, то до дуба не дійдеш. То що, хлопці, здаєтеся? Не потрібен вам той літак? Ні за що! Вигукнули в один голос Фоксі та Вульф. Маленькими кроками, почули вони поряд дитячий голос. То маленька сестричка Фоксі на ім'я Ягідка, яка саме вчилася ходити, добралася до тата і повторила його слова. Всі розсміялися, а найдужче маленька руденька сестричка, бо тато підняв її на руки і покружляв, мов літак. А тоді сказав: «Ходімо, хлопці, допоможу вам з кресленням».
Вони працювали над кресленням весь вечір і ще трошки вранці наступного дня, а тоді приступили до майстрування літака. І от нарешті він був готовий. Фоксі та Вульф сіли в літак і завели двигун. Це було так неймовірно ширяти в повітрі, як птах. Вульф і Фоксі подивилися вниз на зовсім маленького тата лиса з сестричкою на руках, на Вульфових батьків та на їхнє селище в лісі, яке здавалося зовсім маленьким з такої висоти. Ця мить, безперечно, була найщасливішою в їхньому житті. Фоксі та Вульф летіли в небі та посміхалися. А сонячний промінчик останніх літніх днів, який вже знайомо лоскотав руді й сірі вушка, посміхався разом з ними.